Ми вже вдома з Настінькою прибігли, дзвонила вихователька, каже, ваша дитинка саменька залишилася. Взагалі сьогодні їх з групи було всього дві дитини. Вже після 11-ї ніхто з батьків своїх діточок так і не привів в нашу групу, тому <laughs> Настя була лише з одним сьогодні другом. Ксюшенька, вона вже щаслива, смакує піцу домашню, да?
Смотри, мам, что я сделала. Смотри, как я сделала.
Ага, ти красиво зробила, <laughs> бачиш, які квіточка наче, да? <laughs> Сашунька швидко також кушає, да, синок, пий чайочок.
Це по мне осінь.
От, і будемо збиратися на футбол з ним. А ми з Настюшкою, я повернусь, тоді будемо тут хазяйнувати, да? Як піца, клас? Рекомендуєш, да, всім? <laughs> Кажи, готуйте всі.
Пробуйте такую піцу.
Да, спробуйте таку піцу і приготуйте своїм рідним. Дуже класно. О, так що, ще, надіюсь, чоловікові залишиться і старшій донечці. Ось така у мене гора тут посуду, просто неймовірна. Ну, сьогодні треба справитися зі всім, тому що завтра у мами важкий день буде робочий. Буду цілий день працювати.
А після завтра буде мальчика день народження.
У Владіка день народження, не після-післязавтра, а просто після-завтра, вже в цю недільку, да?
Завтра.
Вже Сашуньки готувати його обладнання спортивне, футбольне.
А макарони мені теж.
Тут Настя кричить: мама, давай мені мультика включай, да, Настя?
Мама, макарони залишили.
Да, макарони тобі залишили. Це найулюбленіше лакомство Настюньки. Це піца і макарошки. Так, ось така форма мого синочка. Це футболочка, шортики. Десь в залі, синок, зарядку дивись. От, і кіпста купили йому ось таку термобілизну. Дуже воно класно так захищає його, гріє тіло. Такі самі ще є гамаші в нього. <laughs> Настюшка залазить. Тут Настенька, біжи на кухню і кушай. Так, ось такі щітки на ноги також взяли йому, тому що м'яч попадає по нозі, ніжка починає боліти. Ну і гетри. Ось такі звичайні я купувала в території мінімальних цін.
Приветик, приветик.
Ну, досить такі якісні, гарні, тепленькі такі гетрики. А верх він одягає ось таку курточку, купила я її в Португалії, здається. Вона така класна тканина, плащовочка. Ось, і зовсім не промокає. Класнюча така. О, до речі, я казала, що у мене речі на хлопчика 7-8 рочків. Ось, так у мене ще є на 32 розмір зимові сапожки непогані, Рейма фірма, дуже класна. Ось, кому треба, звертайтесь до мене. Є також на вік 7-8 рочків ще зимова куртка. Непогана досить, така тепленька. А всередині фліс.
От, пізніше я її розрию, вам покажу. Є така шапка також, майже така нульцева, вона надто тепла. От, Саньок якось її не дуже захотів носити, ми йому там іншеньку прикупили. От, під колір його пуховичка. Тому також можу ось повністю безкоштовно віддати таких речей, знайти вам. От, виходьте на зв'язочок, кому треба, будь ласочка, буду дуже-дуже <laughs> вам вдячна. От, і з радістю віднесу та й відправлю ці речі, тому що, ну, просто, бачите, полка просто в мене завалена речами, шапками, шарфами. Ой, ви знаєте, троє дітей – це дуже багато речей насправді. І я постійно в них оце грибуся, грибуся, кожен день перебираю, <laughs> перебираю, складаю. Взагалі, треба їх трошки хоч кількістю зменшувати. Так що допомагайте мені в цьому.